Вітаю вас, підписники та гості мого каналу. Сьогодні покажу і розкажу, як, покроково, звичайно, як додати рахунок ФОП в існуючий Payoneer аккаунт. Відео буде достатньо коротке, посилання на інші відео, як завжди, будуть внизу під відео. І якщо не важко, поставте лайк цьому відео вже зараз. Поїхали! Дивіться, коли ми реєструємося в Payoneer, нам Payoneer на першому кроці пропонує два варіанти реєстрації – індивідуальний і компанія. Якщо ви обирали індивідуальний, якщо ви є ФОП, ви обирали індивідуальний, якщо ви є просто фізична особа і обирали індивідуальний, то це все ви робили правильно, тому що тут де компанія, тут мова йде конкретно про юридичні особи і про їх документи, яких у вас немає, якщо ви є, наприклад, ФОПом. Тобто вони не підходять, якщо ви є ФОПом, тому що ви фізична особа-підприємець. Тому частіше за все виникає таке питання, от я просто реєструвалась, реєструвався як фізична особа, і тепер я вже зареєструвався або зареєструвалася як ФОП, хочу додати рахунок для виводу конкретно на ФОП. Як це зробити? І ось дивіться, коли ми реєструвались, у нас в кінці нас запитали, це буде ось на останньому кроці, це буде особистий рахунок чи це буде бізнес-рахунок. Тобто, зареєструвавшись як індивідуальний аккаунт, ми можемо обрати і бізнес-рахунок. Чому? Тому що якщо ми є ФОПом, фізична особа-підприємець, то ми маємо, як я вже розказувала в іншому моєму відео, що наш ідентифікаційний номер, він підходить як і фізичній особі, так і ФОПу, він один і той самий. От, і таким чином виходить, що на цьому рахунку, індивідуальному аккаунті, ми можемо відкрити рахунок особистий, і потім при необхідності ми можемо відкрити бізнес-рахунок. Зараз я покажу, як це зробити. Це зробити дуже просто. Я знаходжусь всередині мого кабінету на Payoneer, і в банківських рахунках ми вибираємо оце віконечко «Банківські рахунки для виводу коштів», нажимаємо. Ось ви бачите, в мене підв'язано два рахунки. І я хочу додати ще. Як бачите, ми можемо додати до п'ятнадцяти рахунків, куди ми можемо виводити кошти. Нажимаємо «Додати аккаунт». Так, і отут ми обираємо корпоративний, ну тобто бізнес. Тут ми вибираємо карту ю ес ді, ну, якщо ви виводите кошти в Etsy, а я, в принципі, більше про Etsy кажу, чим про все інше, але якщо ви виводите іншу валюту, то, будь ласка, ви можете тут обрати е, три варіанти. Є стільки варіантів, скільки у вас є, в принципі, відкритих рахунків. Тобто у вас відкрито рахунки в різних валютах, тобто ви можете і обирати валюту банківського рахунку. В нашому випадку, раз ми є зареєстровані на Etsy і у нас гроші заходять в ю ес ді, в доларах, то ми обираємо валюту долари. Значить, якщо ви підприємець і у вас є рахунок у гривні, то відкрийте, будь ласка, рахунок в доларах, тому що нам потрібно виводити все ці гроші на доларовий рахунок. Якщо ви виведете на гривневий, то ваші кошти зависнуть, зависнуть і будуть висіти до моменту, поки ви відкриєте, відкриєте рахунок в доларах, тому що валюта повинна зайти на валютний рахунок. Нажимаємо далі. Тепер дивіться, у нас тут з'являється банківський рахунок або карта, пишемо банківський рахунок. Вибираємо банк, вибираємо в списку, пам'ятаємо, що якщо у вас монобанк, ми вибираємо Universal Bank, там є і надпис далі, що це монобанк, це один і той самий. Далі ми пишемо тут, хто, хто володіє цим рахунком. Тобто ваше ім'я та прізвище пишемо так, як пишеться це в латиниці, як це пишеться правильно. Якщо ви зробите виписку вашому банку, якщо ваш банк, ну, допустим, Приват і Моно дає можливість дати виписку на англійській мові, то ви зможете там скопіювати і точно так само вставити, як ви пишетесь у себе в банку, щоб не зробити помилку. І пишемо ай бан. ай бан – це е, ваш рахунок, який спеціально зроблений таким чином, щоб закодувати в ньому і номер вашого рахунку, інфо вашого банку і все інше. Тому вашу країну і так далі. Тому це так само ви заходите і дивитесь ай бан вашого рахунку, сюди ви вставляєте його, робите, що я підтверджую, і далі. Далі вам потрібно буде підтвердити аккаунт Payoneer. Ну, як знаєте, Payoneer це робить, він якийсь час перевіряє дані і його верифікує. Якщо у вас щось не вийшло, якось щось пішло не так, то, будь ласка, ось ви заходите от сюди в ваш е, аккаунт, вибираєте тут центр підтримки і далі спілкуєтесь з підтримкою. Дивіться уважно, щоб у вас все співпадало, все, що ви пишете, всі е, валюта рахунку, який є, допустим, у вас відкритий, і, допустим, та валюта, яку ви обрали спочатку, вони повинні співпадати. Тобто все повинно співпадати, не робіть помилок. Правильно пишіть своє ім'я, прізвище, як я сказала, краще взяти це з виписки банку, для того, щоб бачити, як воно в них проходить. Тобто Payoneer буде це все верифікувати, і щоб у вас все швиденько пройшло, от ви повинні зробити все правильно, не робити ніде помилок. І якщо що, то йдете от сюди, центр підтримки, і там запитуйте, що зробити, що не зробити, як посправити, що в чому питання, чого так довго у вас це все не верифікується, і це все виясняєте у них, але повинно пройти і без їх допомоги.
Як я казала, корисні посилання на корисні відео будуть під цим відео, але в будь-якому випадку переходьте, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, де більше відео не тільки про Payoneer, а й про інші речі, які можуть вас цікавити, особливо якщо ви є хендмейдером. Заходьте, підписуйтесь в Instagram, де ще більше інформації, ніж тут на каналі. Запрошую вас в Telegram, де ми спілкуємось, хендмейд-майстри спілкуються між собою і з приводу площадок, де вони продають, і з приводу, можливо, пошуку якихось постачальників, всього іншого. На Патреоні та на сайті ще більше інформації, ще більше всього цікавого і потрібного, тому заходьте, дивіться, всі посилання будуть під цим відео. Дякую вам за увагу, дякую, що ви додивились до цього останнього слайда. Я бажаю вам великих продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!